Їхня спільна історія почалася у Німеччині. Пращури Райнгардта та Юлії Блох неодноразово змінювали країни проживання. Напрямки їхніх дислокацій сплелися у ціле мереживо на карті Європи та СНД. Проте усе це мало статися, аби в один день вони познайомилися й утворили сім'ю. Уже 1,5 роки родина Блох мешкає в Україні.
Wir schon mit den Gedanken eigentlich,
Коли ми вже розмірковували про переїзд до України, у мене виявили злоякісну пухлину.
da in die Ukraine umzusiedeln. Da wurde bei mir auch ein bösartiger Krebs entdeckt, diagnostiziert.
Це був рак. Ця новина перевернула все наше життя. Адже його подальший хід залежав від того, якої стадії моя хвороба.
Und das hat schon so unser Leben eigentlich ziemlich durcheinander gebracht.
Це була саркома, яку, до речі, діагностували в Україні.
Aber wie gesagt, und zur Behandlung bin ich immer nach Kharkiv geflogen.
На лікування я літав до Харкова.
Борючись з хворобою в Україні, Райнгард остаточно зрозумів його місце тут, на цій землі, й оселився з сім'єю на Закарпатті.
So, ich würde sagen, wir sind eigentlich sehr offene Menschen und viele Freunde in diesen 1,5 Jahren fühlen uns ganz wohl.
Навколо нас відкриті люди, і ми знайшли так багато друзів за ці 1,5 роки, і тому почуваємося дуже щасливими.
Наш край став для сім'ї Блох місцем нових можливостей. Використавши принади місцевості, де вони оселилися, подружжя почало виробляти екоіграшки.
Одного разу тут на Закарпатті нас запросили в гості.
Als wir hier in den Karpaten zu Besuch eingeladen sind, haben wir uns nach dem Spielzeug ökologisches Holzspielzeug geschaut.
У подарунок ми хотіли придбати екологічну дерев'яну іграшку, але у магазинах майже нічого не було.
Also in Läden gab es fast gar nichts. Entweder Made in China oder Polen.
Лише кілька варіантів китайського або польського виробництва.
Dann haben wir gefragt, warum gibt es nichts Regionales?
Ми спитали, чому немає жодної іграшки місцевого виробництва.
Die Verkäuferin sagt, ja, es gibt einen Hersteller, aber die haben nicht.
Продавчиня відповіла, що є один місцевий виробник, але його продукції наразі немає.
Wir dachten, wir kommen aus den Karpaten, so viel Holz, da gibt es ja gar nichts.
Ми здивувались, адже у Карпатах повно деревини.
So kam die erste Idee.
Так виникла перша ідея.
Ziel der Sache ist,
Тут представлено 5 різних видів деревини.
es gibt hier 5 unterschiedliche Holzarten.
Дитина має покрити лляною олією усі кубики, після чого вони зовсім інакше виглядатимуть.
Und Ziel ist, dass das Kind mit Leinsamenöl die Würfel bearbeitet und dann bekommen wir einen ganz anderen Glanz.
Це необроблений дуб. Якщо його покрити лляною олією, він матиме такий гарний золотистий відтінок.
Zum Beispiel, das ist Eiche unbehandelt.
Наша мета – донести до дитини ідею, що немає придатних порід дерева.
Ziel der Sache ist, dem Kind beizubringen, es gibt keine falsche Holzart.
Вони усі різні.
Die sind halt unterschiedlich.
Одна з провідних ідей сімейної справи – це екологічність та дбайливе ставлення до природи. Саме так з'явилася екоконцепція «три замість одного», тобто за вирубуванням одного дерева слідує висаджування трьох нових.
Mit meinem Mann fühle ich mich richtig sicher.
Я завжди впевнено почуваю себе поряд зі своїм чоловіком.
Also ich weiß, egal welches Problem, er meistert das, genau.
Я знаю, що яка б не була проблема, він з нею впорається.
So, was ich sehr an ihm schätze, es ist nicht so, dass er sagt, ich mache das so und fertig.
Мені дуже подобається в ньому, що він не скаже «я так вирішив і це не обговорюється».
Wir sprechen, wir überlegen viel miteinander.
Навпаки, він пропонує якесь рішення, ми його обговорюємо і доходимо до спільної думки.
Im Endeffekt sehe ich das doch ein, das war doch die bessere Lösung.
Звісно, хвороба Райнгардта поділила життя родини на до і після. Однак це після у сприйнятті людини, що поборола онкологію, стало набагато яскравішим та свідомішим. Яскравішим зробили кожен день і дружина, і діти.
Це те, що я люблю, коли чути гусячий гомін.
Gänse draußen, die rumschreien, das ist gerade.
Деколи ввечері я стою, дивлюсь на це все.
Schon ab und zu mal stehe ich da, schaue mir die ganze eine Minute schweigsam da, schaue mir an.
До мене підходить син, обіймає мене. Я стою мовчки і розумію, наскільки я щасливий, що все це є у моєму житті.
Ist halt froh, dass du das hast. Und